Культура Волинського Галицького князівства. Пригадайте, які чинники впливали на розвиток культури Русі України, яка верства населення була найосвіченішою, які пам'ятки культури доби Русі України ви знаєте. Читаємо і розуміємо. Ознайомтеся зі світом культури Волинсько-Галицької держави. Визначте, як її географічне положення вплинуло на розвиток культури, розвиток освіти й писемності. У Волинсько-Галицькій державі знайшли продовження традиції руської культури. Про поширення грамоти свідчать написи 12-13 століття на стінах храмів у Галичі і Рогатині, на речах у повсякденному вжитку, іменні позначки майстрів на глиняному посуді. У містах Галичини та Волині знайдено берестяні грамоти, бронзові, дерев'яні, кістяні стилуси. Писала. Писало – це загострений стрижень, на протилежному кінці якого нерідко оздобленому було вушко для підвішування його до пояса одягу. Загадка в історії, що зображено на ілюстраціях, для чого призначені ці предмети, чи використовують подібні інструменти для письма в наші дні, що поєднує їх, а що різнить. Існували книгописні майстерні, особливо велика майстерня була при дворі князя Володимира Васильковича, книжника і філософа. Збереглися нечисленні зразки книжкової мініатюри. Рукописних книжок залишилося небагато: Бучацьке Євангеліє XII-XIII століття, Волинське Холмське Євангеліє з XIII століття, Луцьке Євангеліє з XIV століття та інші. Євангеліст Марко, мініатюра з Волинського Євангелія міста Володимира XIII століття. Галицько-Волинський літопис. У Волинсько-Галицькому князівстві продовжувалася традиція літописання. Найвидатнішою пам'яткою є Галицько-Волинський літопис. На відміну від інших, він не поділяється на датовані літописні записи, а містить своєрідні повісті про воєнні походи й інші події 1201 року по 1292 рік та складається з двох частин. Галицько-Волинський літопис є цінним джерелом для вивчення історії держави Романовичів, Русі України. Але до нього, як і до інших літописів, потрібно ставитися критично, адже літописці писали на замовлення волинсько-галицьких князів, тому могли не завжди об'єктивно висвітлювати події. Поміркуймо, для чого сьогодні потрібно перевидавати стародавні літописи, на якого читача розраховані такі видання. Думки істориків для західноукраїнських земель Була природною солідарність із західним християнським світом. Культурне життя Волині й Галичини характеризувалося своєрідним переплетінням західноєвропейських і українських елементів. Зокрема, це відчувається у Галицько-Волинському літописі, який не демонструє жодних ознак відчуження між православним і латинськими світами. Для автора літопису є прийнятними всі західні святі. Римський престол він називає апостольською столицею святого Петра Папу Отцем, водночас декларуючи свою відданість грецькій вірі. Юрій Терещенко «Україна і європейський світ. Нарис історії від утворення Старокиївської держави до кінця XVI століття». Яку віру в літописі названо грецькою? Які особливості Галицько-Волинського літопису окреслює історик? Поміркуємо, чим зумовлена близькість культури Волинсько-Галицької держави із західноєвропейською. Архітектура, мистецтво. Високого рівня у Волинсько-Галицькому князівстві досягла монументальна архітектура. Географічне розташування держави сприяло поєднанню у будівництві традицій візантійської, руської та західноєвропейської архітектури. З каменю здебільшого будували культові палацові споруди, а також вежі оборонного призначення. Храми традиційно для Русі-України мали хрестоподібну форму, однак їхні будівельна техніка і декоративне оздоблення за характером були близькими до романського стилю, запозиченого від західних сусідів. Варто запам'ятати: романський стиль – стиль європейської архітектури часів середньовіччя, що містив елементи давньоримського мистецтва. Поміркуємо, чим можна пояснити вплив романського стилю на архітектуру Волинсько-Галицького князівства. Єдиною з усіх церков давнього Галича вчені відкрили до 30 руїн. З давніх кам'яних будівель, що майже цілком збереглися до наших днів, є церква святого Пантелеймона. Спорудження храму було закінчено 1194 року. Ця пам'ятка архітектури – типовий приклад гармонійного поєднання візантійського і романського стилів. Діємо. Практичні завдання. Розгляньте сучасні фото відомих храмів Волинського Галицького князівства. Які споруди, на вашу думку, належать до романського стилю, а які до візантійського? Пригадайте риси романського стилю з курсу всесвітньої історії. Дивитися сторінку 189 підручника «Всесвітня історія» для 7 класу видавництва «Оріон». Обстежуючи 1909 року церкву святого Пантелеймона, історик Йосип Палинський знайшов на її фасадах Численні написи 13-17 століття. Один із найцікавіших стосується 13 століття і вказує на час побудови пам'ятка. Розшифровуючи його, дослідник зробить висновок, що фундатором храму був волинсько-галицький володар Роман Мстиславич, який на честь свого діда, київського князя Ізяслава, християнське ім'я якого Пантелеймон, збудував цю церкву. Церква святого Пантелеймона XII століття поблизу міста Галича на Івано-Франківщині. Сучасне фото. Збудовано храм з ініціативи князя Мстислава Ізяславича, батька Романа Мстиславовича 1160 року. Храм освячено у 70-80-х роках XIII століття. Храмом опікувався князь Володимир Василькович, якого в ньому ж поховано. Успенський собор XIII століття в місті Володимир на Волині. Сучасне фото. Думки істориків. Галицько-Волинська держава об'єднувала тільки етнографічні українські землі, і завдяки тому там сильніше зазначалися прикмети української культури, що стало основою національної окремішності. Близьке сусідство із Заходом принесло українському народові нові культурні впливи і надбання. Іван Крип'якевич, Історія України. Чому в Волинсько-Галицькому князівстві сильніше зазначалися прикмети української культури, яке значення для її розвитку мало близьке сусідство із Заходом? Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. ГДЗ. Парадокс третій. Культура Волинсько-Галицького князівства. Сторінка 139. Пригадайте, які чинники впливали на розвиток культури Русі України, яка верства населення була найосвіченішою, які пам'ятки культури доби Русі України ви знаєте. На розвиток культури Русі України впливали кілька ключових чинників. Прийняття християнства – це сприяло появі нових релігійних центрів, розвитку церковної архітектури, мистецтва, писемності та освіти, зовнішні контакти з Візантією та іншими європейськими країнами. Завдяки культурному обміну Русь-Україна переймала досягнення інших народів у мистецтві, архітектурі та освіті, політична стабільність та підтримка князів. Князі активно підтримували будівництво храмів, розвиток літератури і науки, що сприяло культурному зростанню. Найосвіченішою верствою населення була духовенство та князівська верхівка. Вони мали доступ до освіти, займалися переписуванням книг, підтримували культурний розвиток і зберігали пам'ятки. Відомі пам'ятки культури доби Русі України: Софіївський собор у Києві, Києво-Печерська лавра. Зборник Святослав, збірник текстів, пам'ятки давньоруської літератури, як ото Слово полку Ігоревом.
Ці пам'ятки свідчать про високий рівень культури та освіти на Русі-України. Ознайомтеся зі світом культури Волинсько-Галицької держави. Визначте, як її географічне положення вплинуло на розвиток культури. Географічне положення Волинсько-Галицької держави суттєво вплинуло на розвиток її культури. Розташована на перетині важливих торгівельних шляхів між Сходом і Заходом, держава мала можливість активно взаємодіяти з іншими культурами. Це сприяло запозиченню досягнень як європейських країн, так і Візантії, зокрема у сфері архітектури, мистецтва, релігії та освіти. Завдяки цьому культурний розвиток Волинсько-Галицької держави характеризувався високим рівнем мистецьких традицій, будівництвом величних храмів і розквітом ремісництва. Що зображено на ілюстраціях, для чого призначені ці предмети? <clears throat> Чи використовують подібні інструменти для письма у наші дні? Що поєднує їх, а що різнить? На ілюстрації зображено давній інструмент, який використовувався для письма. Це, ймовірно, стилус, що використовувався в минулому для нанесення написів на воскових табличках або інших подібних поверхнях. Призначення: цей предмет був інструментом для письма. Стилуси використовували для написання або малювання на спеціально підготовлених поверхнях, часто на воскових табличках, які були поширені в різні історичні періоди. Сучасне використання. Подібні інструменти для письма більше не використовуються в наші дні для основного письма, однак стилуси у відозміненому вигляді існують як інструменти для роботи з сенсорними екранами, наприклад, стилуси для планшетів. Що поєднує та що різнить, об'єднує їх призначення як інструментів для написання. Відмінність полягає на матеріалах та поверхнях, на яких їх використовують. Стародавні стилуси використовують на твердих або воскових табличках, сучасні стилуси на електронних пристроях з сенсорними екранами, сторінка 140. Для чого сьогодні потрібно перевидавати стародавні літописи? На якого читача розраховані такі видання? Сьогодні перевидання стародавніх літописів важливе з кількох причин. По-перше, це дозволяє зберігати і популяризувати історичну спадщину, щоб сучасні покоління могли краще зрозуміти своє коріння, культуру та історію. Літописи містять унікальні відомості про минуле, які допомагають дослідникам, студентам і широкому загалу глибше вивчати події та життя давніх часів. Такі видання розраховані на різні категорії читачів: істориків, студентів, науковців, а також на людей, які також цікавляться історією та культурою України. Яку віру в літописі називають грецькою? Які особливості галицько-волинського літопису окреслює історик? Поміркуйте, чим зумовлена близькість культури Волинсько-Галицьких держав із західноєвропейською. В літописі грецькою названо православну віру, оскільки вона була запозичена з Візантії, центром якої був Константинополь.
Столиця західного християнства. Історики означає, що Галицько-Волинський літопис відзначається поєднанням західноєвропейських та українських елементів, особливо в релігійному контексті. Літопис не акцентує на конфліктах між православними та латинськими традиціями, демонструючи певну толерантність і відкритість до західноукраїнської культури, зокрема через використання титулу «Отець» для Папи Римського, що свідчить про повагу до західного християнства. Близькість культури Волинсько-Галицької держави до західноєвропейської зумовлена географічним розташуванням, політичним та торговими зв'язками із західними сусідами, а також впливом релігійних і культурних елементів з заходу, що проникали через кордони. Сторінка 141. Поміркуємо, чим можна пояснити вплив романського стилю на архітектуру Волинсько-Галицького князівства. Єдиною з усіх церков давнього Галича, що майже цілком збереглося до наших днів, є церква святого Пантелеймона. Спорудження храму було закінчено в 1194 році. Розгляньте сучасні фото відомих храмів Волинсько-Галицького князівства. Які споруди, на вашу думку, належать до <clears throat> романського стилю, а які до візантійського? Церква святого Пантелеймона у Галичі, побудована в XII столітті, справді має елементи романського стилю. Для цього стилю характерні масивні стіни, вузькі вікна, простота форм і відсутність великої кількості декору. Все відображає вплив західноєвропейської архітектури. Успенський собор у Володимирі Волинському також з XII століття належить до візантійського стилю. Візантійський стиль включає купольні конструкції, багатий декор, мозаїки та ікони. Третє. Підготуйте віртуальну мандрівку «Архітектура. Літопис в камені», під час якої представте архітектурні пам'ятки Русі, України та Волинсько-Галицької держави. Для створення віртуальної подорожі архітектури в літописі у камені, яка представлятиме архітектурні пам'ятки Київської Русі та Волинсько-Галицької держави, можна відділити такі знакові об'єкти. Архітектура Київської Русі, Софіївський собор у Києві, шедевр візантійського стилю, відомий своїми величними куполами, фресками та мозаїками. Софія Київська символізує християнське відродження та духовний центр Київської Русі. Золоті ворота в Києві. Масивний укріплений вхід до стародавнього Києва, який уособлює міць та захист столиці. Це видатний приклад тогочасної оборонної архітектури. Архітектура Волинсько-Галицької держави.
Церква Святого Пантелеймона в Галичі поєднує романський стиль із характерними українськими елементами, що відображає культурний обмін між Західною та Східною Європою. Її строгі лінії та арки підкреслюють єдність із західноєвропейською архітектурою. Успенський собор у Володимирі Волинському, побудований у візантійському стилі, цей собор свідчить про тісний зв'язок між традиціями християнства, адаптованого до місцевих умов. Ці архітектурні пам'ятки демонструють, як Київська Русь та Волинсько-Галицька держава інтегрувала елементи візантійського та романських стилів. Це відображає своє географічне розташування та культурні взаємодії з Європою. Вони свідчать про гармонійне поєднання місцевих традицій із впливами сусідніх культур, створюючи унікальну архітектурну спадщину.